Житель села Рокині Василь Мішко показує інструмент, яким сам виводить борщівник на території, яку облаштував для відпочинку.
У нас в Рокинях є три ставки, отакі водойми, дві річки, ні одної зони відпочинку. Наша місцева влада, ну, ноль, забила на це все. Дітям треба десь відпочивати. От і зробив таке місце біля річки. Коли я бачу борщовик тут на території, де я її далі викопую. Все. Ніякої хімії, річка.
Навпроти річки озеро. Тут борщівник вище зросту людини.
Коли він ото цвітіння в нього, то до нього взагалі не можна доторкатися, бо спочатку ви вроді би торкнулися нічого, а на другий день таке враження, як будто ви опеклися укропом.
З вами таке бувало?
Ну, бувало, чого ж не буває. Так навіть уваги не звернеш на то, коли і що до чого, а вже борщовик вже хопнув.
На території селища Рокинь дуже багато борщовика. І його з кожним роком стає все більше і більше. Так сталося, що мій чоловік теж е, отримав сильний опік. І буквально десь, напевно, місяця два він лікувався від того опіку. Це дуже-дуже шкідлива рослина.
Це проблема дерматологічна. Але люди одразу після отримання ураження речовиною, вони не звертаються до лікаря. На тому місці виникають рани, вони нагноюються і вже з нагноєними ранами до нас поступають у відділення. Минулого року більше двадцяти було, на, на цей рік у нас було біля восьми.
Жителі Рокинь показують територію неподалік ставка, навколо якого росте борщівник. Вона в обслуговуванні сільгосппідприємства «Еліта». Чому небезпечну рослину не ліквідував, директор підприємства Олександр Голій телефоном пояснив так.
У мене в господарстві чотири людини всього числиться. Я бухгалтер, заступник і економіст на півставки. І в мене нема ким розпоряджатися. А діло взагалі це небезпечне, бо рослина отруйна. І в мене нема техніки взагалі ніякої.
Скаргу на поширення борщівника можна надсилати в Держекоінспекцію та муніципальну варту.
З початку року до нас надійшло шість звернень на нашу гарячу лінію групи швидкого реагування щодо росту борщівника. З них чотири звернення стосувалися території комунальної власності і два звернення, що на приватній території росте небезпечна рослина. Було видано один припис та проведено профілактична бесіда з власниками приватних домоволодінь, після яких вони усунули вказану рослину. Якщо громадянин не реагує і не усуває порушення, штраф за вказане порушення складає на громадян від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень, на посадових осіб від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень.
Цього року в Луцькій громаді скошували та викорчовували борщівник, каже начальниця відділу екології Оксана Лисак. З її слів, планують надалі використовувати хімічні речовини та повторно скошувати рослину в місцях, де вона може зашкодити людям.
На території міста можна сказати, що він в таких чотирьох локаціях проявляється. А це саме долини річок в районі вулиці Селищної, будинки п'ятдесят вісім п'ятдесят шість, Значить, вздовж території колишньої Луцької дитячої залізниці залишились окремі осередки. Район вулиці Жидувка, це вулиці Боженка Мамсурова, це стадіон «Підшипник» по контуру двадцятої школи, а також автостоянки спілки автомобілістів номер дев'ять. І четверта локація – це в районі Великого Омеляника.
Зі слів екологині, великі насадження рослини виявили на території сіл Забороль, Рокині та Антонівка. Каже, більшість росте на приватних земельних ділянках. Нині екологи працюють над картою громади, аби в електронному вигляді можна було бачити осередки поширення борщівника. Вадим Панафідін, Петро Петєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.